Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні хочу розповісти вам про розвод, який гуляє в інтернеті. Може, я і не права, я не знаю, але мені здається, що так. Трошки про роз-, розслідування зробила. В принципі, спеціалісти мені підтвердили те саме. Значить, починаю з того, що у нас є старенький такий диванчик, хотіли ми його замінити, Соня дала йому прикурити капітально, була ще геть, ось вона і зараз коло мене, ось, красавиця. Вона подарала, подрала і тут, і там, то її іграшка. В общем, ми його планували поміняти, але, ну, почалося те, що почалося в нас в державі, і ми зупинили цю ідею. Кажу, підожди ще, побачимо, що там далі буде, де ми будемо взагалі, не знаєш, де будеш через п'ять хвилин. Ну і е, кажу, давай купимо такий топер на диванчик цей, буде м'якшенько, буває, я буває тут і сплю. От, та й буде хорошо. Сіла я в інтернеті дивитися ті топери, зараз же сильно вони модні, топер, топер кругом. Е, реклами зараз так активно почалися на них. От. Ну і підібрала я там, вроді би так дивлюся, похоже, похоже на те, що нам потрібно. Красивенький такий, зверху вистрочений такий чехольчик на молнії. Ну, в общем, все хорошо. Пишу я їм, що от мене цікавить, вони мені відписуються. Напишіть розмір. Я написала, розмір тут два метри на вісімдесят сантиметрів ширина. От, вони мені порахували, нарахували дві тисячі дев'ятсот вісім. Аж дві тисячі дев'ятсот вісім гривень. Каже, і сама вона, правда, каже, я вам щас відео пришлю. Присилає вона відео, як там вони акуратненько, так красиво розщолгують змієчку, а там під тою змієчкою такий точно поролон лежить, як оце ми купили. До речі, за шістсот сімдесят гривень. Я кажу, їй пишу, кажу, щось воно мені дуже схоже на звичайний поролон. А вона каже, ні, то не поролон, ви не путайте. То ортопедична піна високої щільності. І вона, до речі, довговічна. А, кажу, ну добре. Дякую вам, що ви мене просвітили, що таке є. От. І цей чоловік уже був, Юра каже, все, давай виписуй. Кажу, Юра, за кусочок поролона дві тисячі дев'ятсот, кажу, я не буду платити такі гроші. Ти що? Ні, так він же ж подивився, він в чехлі. Та я сама кажу, той чехол пошию. Кажу, що там його пошити, той чехол, наволочку на матрас. Сильно багато ума надо. Кажу, ні, я не буду платити. Сьогодні ми там поїхали по справам і е, проїжджаємо, я знала, в принципі, те місце, там роблять м'які меблі. Ну і це, заїхали ми туди, я питаю, кажу, у вас можна купити кусок поролона? А він каже, да, можна. Говорю, ну, а мені треба вісімдесят на два метри. Він каже, ні, немає таких кусків, треба тільки метр на два, оце, що ми можемо вам продати.
Оце в мене зараз кусок два метри длиною, метр шириною. Кажу, скільки воно коштує? Він шістсот сімдесят гривень. Ви уявіть собі, шістсот сімдесят гривень. Хорошо. Я, і це ж він мені скручує той рулончик, все, я беру, розчитуюсь, та й кажу, вчора топер сильно чоловік захотів, та й кажу, це, е, а я його збила, говорю, куплю лучше поролон, чим я буду три тисячі платити. А він каже мені, так там же ж той самий поролон в тому топері. В смислі, кажу, той самий поролон? Ну да, каже, той самий поролон. Приходжу я додому, відкриваю інтернет і дивлюся я, що таке поролон. Поролон, а, він мені каже, це поролон, це народі, в народі кажуть поролон. Це таке, ну, як скажемо, народне названня. Вообще, каже, по документам, даже у нас, е, коли ми получаємо його, воно йде пінополіуретан, а не поролон. Поролон, це, каже, люди називають. І це, він, каже, нічим не відрізняється від того, що вони називають ортопедичної піни. Ну, ви можете собі уявити. І я була в шокі. Я кажу, а я що тобі казала? Що так воно і є, як мене невістка любить казати. А я казала. От. І е, отак от, отак от получається нас, понимаєте, я просто що кажу, сіла в машину, говорю, от бачиш, як, получ-, як люди, ні, ну, конечно, респект. Українцям респект, іначе не скажеш, як вони вміють заробляти гроші на рівному місці. Получається так, це значить, я ж купила цей поролон, за нього заплатила шістсот сімдесят гривень і купила ж я його не від виробника, а це вже я його купила, вже ж вони заробили ж теж щось на ньому. Ви собі прис-, уявляєте? Ці люди, які роблять ці топери, десь купляють його взагалі за копійки, шиють чехольчики, вставляють на, на змієчки той чехольчик і продають за три тисячі. Я не знаю, скільки це відсотків підйому. От отак от. Так що, прежде чим купляти топер, дуже хорошо подумайте, ізучіть це все. І подивіться, по-, пошукайте по інтернету, і чи варто воно це платити. Звісно, я не буду за-, є там кокосові, з кокосовими прослойками, там, є там якісь вообще, е, супер, там, я не знаю, дійсно, от знайомі у нас, не знайомі, а сусіди по дачі, у них е, Дормео, от Дормео. Я не знаю, що там, тому що я її ще перед цим, як куплять, позвонила, спитала, вона каже, воно не розщибається, там нема молнії, і я не можу побачити, що там всередині. Але воно у нас прослугувало вже десять років, і йому ще нічого немає. От. Але ж я вам скажу, у нас є кусок поролона, який дійсно слугував уже десять років, він тільки чуть-чуть пожовтів, і йому дійсно нічого немає. Так що ще й в Дормео, кстати, я оце зараз говорю, і до мене доходить.
Реально, у нас є кусок поролона, який вже більше десяти років у нас. Йому зовсім нічого немає. Він теж п'ять сантиметрів. Оце п'ятерку ми взяли, і він теж п'ять сантиметрів товщиною. Так що ще теж вопрос, може, то і Дормео роблять з поролона звичайного. В общем, зробила я такий вивод, що не треба платити більше, чи навіщо платити більше, коли можна зробити отак, купити поролон замість тих всяких топерів. Ну, звісно, я собі купила роботу ще. Я тепер його вріжу. Оцей кусок мені треба відрізати. Оцих, получається, мені треба вісімдесят або сімдесят, даже тридцять, ну, тридцять, двадцять, може, даже двадцять п'ять сантиметрів. Полоску я відріжу, тоді пошию на нього чехол, а з тих залишків пошию ще подушечки на стульчики, на табуреточки. Отакі от можна зробити чехли, і буде подушечка на табуретку. Ще й не одна. два метри, тут по сорок сантиметрів, то п'ять штук можна зробити. Так що отак от, і ще раз повторюю, що при, перш ніж купляти щось, треба дуже-дуже ретельно це все вивчати, тому що зараз наш, наш час дуже-дуже багато всяких, як скажімо, не то, що розводів, ну і розводів це теж свого роду розвод, але, ну, таких маніпуляцій людьми, які не знають, що це таке, і платять гроші. Зараз я на нього сіла ось, він такий м'якенький, приємний. Так що я думаю, що він нічим не уступає тим топерам. Що, Сонь, спробуєш? Да? Ти теж попробуєш? <laughs> Сонька, да? Попробуєш? Вона у нас грається сильно цим м'ячиком. А знає, приносить, знаєш, де м'ячик? Соня, де м'ячик? Давай м'ячик. Давай, давай м'ячик, давай. То був м'ячик, і вона з нього зробила, роз, розматлошила його геть. Ну. Да, Сонька? Ти розматлошила?